Отже, друзі, дякую, що дочекалися. Ми продовжуємо. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що успіх українських сил у поверненні Лиману в північно-східній частині країни показує, що Україна абсолютно здатна витіснити кацапські війська із своєї території. Ми про це говорили вже давно. Нам би ще більше зброї, і не просто слів підтримки, і не просто би глибокого занепокоєння. А при тому, що ми ж повинні з вами говорити вголос, поки що, можливо, НАТО цього не бачить, але коли я говорю про допомогу і зброю в тому числі, і можливості звільняти всі свої території, просто треба відзначити, що кацапи почали, ну, не знаю наскільки реально, але ну, сильно, міцно маю на увазі, що заливають бетоном, але почалися будівництво укріпрайонів на кордоні Херсонської і області і Криму. Це теж треба зважити, і коли ми говоримо про звільнення цієї території, як сказав очільник української розвідки пан Буданов, навесні наступного року, ми теж повинні разом із НАТО, разом із нашими союзниками, друзями звертати увагу на цю ходу. Ну і ще відносно НАТО і тієї підводного човна, про який я розповідав в попередній частині нашого спілкування, а теж Столтенберг, ми чітко дали зрозуміти президенту Путлеру, що буде будь-яке застосування ядерної зброї матиме серйозні наслідки для Кацапстану, і, звичайно, це змінить природу конфлікту. Так сказав пан Столтенберг. Ми також дали зрозуміти, що в ядерній війні не може бути переможця, і вона не має бути розв'язана. На цьому тлі сьогодні вночі було інтерв'ю з одним з сенаторів. В принципі, я би не говорив, що це офіційна думка, але він її висловив. І, ну, цікаво, якби це новація. Він каже, та не буде ніякого удару ядерного по Україні, просто кацапи почнуть бомбити польські аеропорти, до яких прилітає американська допомога. Теж з урахуванням бойся, бойся. Ну, такі вкидання теж бувають на тлі, звичайно, останнього голосування скандального, як на мене, голосування в Конгресі Сполучених Штатів Америки по виділенню цих 12 мільярдів доларів в проекти, серед яких питому частину займали проекти, пов'язані з допомогою Україні. От так само і ці історії там присутні напередодні проміжних виборів, там трошки ажіотажу в Сполучених Штатах Америки, але спокійно, я думаю, що все буде гаразд. Так от, знову ж таки, ще кілька слів від екс-директора ЦРУ Девіда Петреуса і відносно ядерного удару. Ця от частина, ми продовжуємо з того підводного човна, який запустили в італійській пресі. А Путлер і далі буде програвати на полі бою. Наразі питання лише в тому, коли почнуть здаватися великі військові частини. Навіть загроза Путлеру застосувати тактичну ядерну зброю проти України не змінить ситуацію. Це, знову ж таки, екс-директор Центрального розвідувального управління Девід Петреус. Він давав інтерв'ю ABC. Такий настрій. Ну і, друзі, цей настрій повинен підкріплюватися, звичайно, практичними знаннями і системність спілкування українського генштабу і генштабу Сполучених Штатів Америки Він, звичайно, викликає повагу, тобто регулярність, з якою відбувається, після чого відбувається щось десь, <laughs> абсолютно за чим ми будемо в режимі секретності слідкувати. Але якраз вже пізно ввечері напередодні, як написав Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Марком Мілі. Обговорили питання забезпечення потреб сил оборони України у відсічі кацапській збройній агресії. А щиро вдячний всьому американському народу і його лідерам за послідовну і непохитну підтримку України в важкі часи. Ну, звичайно, це дипломатична мова, звичайно, багато що залишається за кадром, звичайно, багато про що не скажуть. Ну, при тому виходить очільник Пентагону Ллойд Остін, і теж це важливо, ну, для того, щоб ми розуміли сталість американської зовнішньої політики у відношенні до кацапів. Отже, успішні дії бійців Збройних сил України на фронті є показником прогресу, який Україна досягла у війні. Заяву міністра оборони США Ллойда Остіна я зараз процитую. Те, що ми бачимо зараз, це своєрідна зміна в динаміці полю бою. А вони, ну, українські бійці, дуже добре попрацювали в районі Харкова і перемістилися, щоб скористатися новими можливостями. Бої на Херсонщині йдуть трохи повільніше, про що ми говорили в першій частині нашої сьогоднішньої зустрічі, але вони досягають прогресу, про що я не сумніваюся, ми будемо говорити до завершення цього дня і завтра. А він, пан Остін, очільник Пентагону, також додав, що українські військові зуміли правильно використовувати ракетні системи залпового вогню «Хаймерс» для атак по кацапським складам і командним пунктам. І за словами пана Остіна, такі удари позбавляють кацапів значних можливостей. Справа не тільки в обладнанні, яке є у вас, каже він, звертаючись до українців. Справа в тому, як ви використовуєте це обладнання, як ви синхронізуєте все разом, щоб створити ефект на полі бою, який потім може відкрити нові можливості. Ми прекрасно розуміємо і знаємо з вами, що в принципі сучасне озброєння – це не одинока стояча гармата чи одиноко поїхавший там танк якийсь, це система. І все це рухається якраз в контексті, який визначають в Генштабі Збройних сил України взагалі і на кожній ділянці фронту, зокрема, коли кожна гармата прив'язана до танку, танк прив'язаний до якогось підрозділу, той підрозділ управляє ще дронами, і це все в контексті. Ну, і так само, як ми би розглядали присутність на полі бою більш сучасної техніки, як, скажімо, літаків, там F-16, там, чи танків Леопард, чи Абрамс, це теж системи, це як, по суті, гаджет, який є в цій інфраструктурі. Як в кого, хтось на Гуглі, хтось на iOS, але от це одна така родина, яка рухається і повинна рухатися в команді.
Так от, в цьому ж зв'язку Інститут дослідження війни наголосив, що поразка біля Лиману спричинена навіть більше плутанини і негативу в кацапському інформпросторі, ніж відхід від Києва, Зміїного і Харкова. Вплив Лиману більший, оскільки кацапи зараз бояться бути мобілізованими для вирішення проблем на полі бою. Але це має і інший позитивну сторону, незважаючи на те, що блок партія зелених в попередньому голосуванні в Бундестазі, якщо ви пам'ятаєте, проголосувала проти постачання додатково важкої зброї Україні. Тепер щось помінялося, і німецькі політики вимагають вже передати Україні танки блок Союз і партія зелених після звільнення Лиману. Бачите, як кожна ця хода, вона там вправляє мозок і тим, від кого щось залежить там в плані постачання зброї, наприклад. Вимагають направити в Україну партії німецьких танків. Німеччина має сприйняти взяття Лиману як можливість зробити ще більше. Україна хоче більше обладнання від Німеччини, так дайте, і вона мусить отримати. Депутати від зелених також вимагають конкретно «Леопарди 2», будь ласочка, на Україну, щоб вони поїхали і воювали. Тобто в Україні сприймуть цю допомогу в хорошому розумінні, навіть через, можливо, рух, який трошки запізнився, <laughs> скажу таким чином. Друзі, фантастична ситуація, історія, я б сказав би, да, не побоюсь цього слова, історія творилася вчора на верфі РМК Мерайн в Туреччині. А ми якось з вами говорили, що там закладається, якби будується один з перших протичовних корветів для Збройних сил, для військово-морських сил Збройних сил України. Да, вчора спускали на воду перший український протичовновий корвет ADA класу «Гетьман Іван Мазепа». Дуже вважаю, що символічно в кацапському протистоянні. А корвет класу ADA стане першим кораблем такого типу для ВМС ЗСУ. Планується, що він стане до ладу вже наприкінці 23-го, на початку 24-го року. І ми бачили, там була і перша леді, ми бачили екіпаж український цього судна, ми бачили, як його спускали, там все це в українських прапорах. І все це якби дуже добре, але ми ж розглядаємо кожну з вами подію в контексті. Бо якось окремо лунала от ця подія, і окремо лунала типу візит очільника Офісу президента Андрія Єрмака до Туреччини. Ну, подумали там всі спочатку, ну, поїхали, корвет, все хорошо, але ні, не дуже, друзі, ну, хороше, добре, але не корветом єдиним. Справа в тому, що трапилася унікальна подія, навіть ніхто, ну, якби ми не спостерігали і не очікували, але а це, по суті, перший виїзд Єрмака за кордон для зустрічі, причому теж фантастична ситуація в контексті тих людей, з ким він зустрічався. А участь їх в ході війни, в українській переможній ході і в перспективності цієї чи спроможності України продовжувати переможну ходу. По-перше, скажу так, що для мене це була несподіванка. Єрмак зустрівся із радником президента США з національної безпеки Джейком Саліваном, який приїхав до Туреччини. Я так вважаю, що це все було якби докупи зібрано, тому що Саліван поїхав до Туреччини, щоб зустрітися з турками, поговорити про Фінляндію і Швецію в контексті НАТО. В Туреччині є дуже великі запобіжники, і на сьогоднішній день практично Туреччина там одна залишається серед країн, які не дають зелене світло на входження Швеції і Фінляндії до НАТО. І от поїхав Саліван. Саліван, ну, вважається таким поміркованим представником Байдена, бо є Блінкен більш такий активний, цей, який говорить, не час там на 300 кілометрів, а там відправляти Україні танки, ми подивимося. Це все цей Джек Саліван. Хоча, в принципі, він якби пхає, але так спокійно. І він поїхав зустрічатися з турками, ну і ми використали цей момент, видно, і домовилися, і ті не відмовили. І от провів зустріч з Саліваном, наголосив на першочергових потребах Сил оборони України, на важливості збільшення такої підтримки і її швидкого отримання. Звичайно, що ми з вами не дізнаємося, ну принаймні зараз, в найближчій перспективі, про що саме говорили, в якому контексті говорили, в якій температурі говорили, з якими там словами, реченнями і перспективами говорили, але факт мав місце, і це дуже важливо, що якраз особистий такий контакт відбувся. Можливо, це і допоможе якимось чином в наступні пакети, під які вже в Сполучених Штатах виділені гроші, отримати те військове обладнання, яке необхідно нам. Це важлива зустріч. При тому так само, як от і Саліван зустрічався із головним радником Туреччини Ібрагімом Калином, причому з Калином і Єрмак зустрічався. Тобто в контексті турецької ходи це теж важливо. І саме Калин максимально впливає на Ердогана в плані його рішень, особливо в міжнародній політиці. Ви бачите, як все це зацикльовано. Начебто кацапи, начебто Україна, а все навколо обертається. Сьогодні ми реально, на жаль, в такій обстановці, але центр Всесвіту. І, як я і сказав, обговорили вони прогрес щодо вступу Фінляндії і Швеції до НАТО. Зазначається, що сторони обговорювали осуд Туреччиною анексію Кацапстану в українську територію. Під час зустрічі Саліван і Калин також обговорили свою підтримку Вірменії і Азербайджану та мирних угод. Ну, знаєте, турки за Азербайджан, а американці так виглядає, що вписалися за Вірменію. Важливість діалогу і дипломатію для вирішення будь-яких розбіжностей у східному Середземномор'ї. Це, знаєте, там конфлікти є, Туреччина, Греція, це нікому зараз не потрібно.
Але пан Калин довів до відома Салівана, що Туреччина без вагань буде захищати свої права і інтереси в питаннях Егейського і Середземного морів і констатував неприйнятність агресивних дій Греції проти міжнародного права, тобто теж піднімаючи градус з проханням, ну, таким опосередкованим, щоб американці вплинули і на цей процес. Нам найголовніше, щоб тут був мир, спокій, і хай, звичайно, вони розбираються там із своїми цими напрямками, і коли шефство над Вірменією бере Штати, а над Азербайджаном працює Туреччина вже історично, ну, я думаю, тут повинен процес якось полагодитися, тому що навіть стабільність життя в самому Азербайджані економічному, воно безпосередньо от найближчим часом буде впливати на стабільність Європи в розумінні того, що Європа відмовилася від кацапського газу, а Азербайджан націлений на подвійне збільшення постачання газу в Європу до 27-го року, а членам ЄС там далі вже слід буде визначати, яким буде розподілені майбутні обсяги. Це міністр економіки Азербайджану Мікаїл Джабаров сказав, тобто ідучи за от новою стратегією Євросоюзу, коли не кожна країна окремо там забирає собі контракти, а постачання централізовано на Євросоюз, і далі відбувається розподіл згідно заявкам. Звичайно, що раніше цього навіть уявити не могли, то Азербайджан весь час озирався на позицію і політику Путлера в плані газопостачання, але Путлер сам собі стрельнув ногу, точніше вибухнув Північний потік, ну якби в дипломатичному, поки ми так будемо стверджувати, плані. Тим не менше, от якраз ці шпигунські теми, які стоять за там висловлювання Патрушева, да, ми знаємо, американці це робили, а тут ми, ну а може і не ми. Але вони, звичайно, пхають за тим, щоб дивитися, а що саме отримують, наприклад, українські військові від західних партнерів. І за навчальним полігоном Бундесверу, і це вже другий випадок, друзі. Пам'ятаєте, якось ми вже про цей момент говорили. І це знову. Значить, полігон, на якому тренують українських військових, було помічено слідкування з 12 безпілотників. Тобто десь були припарковані автівки, з них запускалися безпілотники. Звичайно, це все записувалося, вони літали. 12. Інцидент стався на військовому полігоні Вільдфлекен на кордоні між землями Гессен і Баварії. В ніч з 30 вересня на 1 жовтня. Факт підтвердили в прес-службі Міноборони ФРН після того, як в безпосередній близькості від військового полігону були помічені безпілотники. Звичайно, одразу військово-поліцейська операція за фактом шпигунства. Не знаю, піймали, не впіймали, поки що не пишуть, але думаю, що обов'язково напишуть, якщо когось впіймають. Але розслідування розпочалося. А там, до речі, ну нічого такого, але вчилися їздити і користуватися українські військові бронетранспортером цим Дінго. За однією з версій слідством, за шпигунством стоїть Кацапстан, хоча офіційний висновок буде опубліковано після закінчення слідства. Ну а кому ще треба слідкувати? Китайці хіба що? Бронетранспортер, ну для того, щоб змалювати собі і зробити Дінго в Китаї. Ну але бронетранспортер Дінго – це універсальна броньована машина, яка переважно використовується для патрулювання і розвідки, а не для здійснення і ведення бойових дій. Зараз 500 таких Машин є на складах Німеччини в різних модифікаціях, і, можливо, частину ми будемо бачити на театрі бойових дій тут в Україні. Коли, друзі, от цей міжнародний аспект пов'язаний з Україною, ми часто і, бачите, в коментарях достатньо жорстко б'ємося <laughs> з моїми підписниками, ну, дискутуємо, не б'ємося, тому що будь-які закиди на, скажімо, цю конгресвумен Спарц, яка проголосувала проти відомого закону, і для мене байдуже, якби, бо кажуть, ви не розумієте історію протистояння республіканської демократичної партії. Яка мені різниця в тій протистоянні? Це справа американців, просто конкретна людина проголосувала проти. І для мене, як для українця, який, ну, дивиться на цю всю ситуацію в такому розгорнутому плані, це погано, м'яко кажучи, я і висловлюю свою думку. Мені кажуть, ви не маєте права, і ну як це я не маю права? А вона має право, а я не маю права. Друзі, тут давайте не маніпулювати. Є, і ще раз кажу, конкретний випадок і конкретна людина, яка приїздила в Україну. Я вже мовчу, що вона етнічна українка. Ну, якщо в неї проамериканські якісь погляди, ви ну, кажете, вона знаходиться в контексті своєї партії, окей, я погоджуюсь. Просто це робиться для того, щоб залишатися в контексті своєї партії і бути висунутою на майбутніх, напевно, виборах ким? Трампом з уособленням причетності до республіканців. Окей, немає ніяких проблем до цього партійної історії, але конкретна проблема по конкретному голосуванню конкретної особи. Все. Тим не менше, друзі, адміністрація екс-президента, там просто до слова Трампа, так і не передала усі президентські документи національним архівам, і останні збираються навіть проконсультуватися з Міністерством юстиції щодо вжиття заходів з передачі цих матеріалів. Отак от сказав виконуючий обов'язки архіваріуса Дебра Уолл в листі до Комітету Палати представників з нагляду і реформи. Тут ще питання, як добіжить Трамп до цих проміжних виборів. А в рамках справи проти колишнього президента США Комітет Конгресу 13 вересня, як ви пам'ятаєте, звернувся до національних архівів з вимогою провести терміновий аудит, перевірку наявності чи відсутності цих документів. От ця перевірка відбулася, нема документів, нема. Це сталося після того, як співробітники відомства визнали, що не знають, чи всі президентські документи Білого дому за час перебування при владі Трампа були повернуті і передані на відповідне зберігання. І ще, друзі, коли ви говорите про температуру на виборах, так от про відносно температури і відносно того, до кого якби хоче якби знову пристати пані Спарц, Трамп на одному з виступів своїх: не агресія цих кацапів, а конфлікт. У нас не війна, у нас конфлікт між Україною і Кацапстаном. Ну, Україна, звичайно, корумпована. Це те, що весь час розповідає Трамп. США не повинні вступати в ядерний конфлікт з Кацапстаном для захисту України, бо це третя світова.
Це він так говорить. Ми цього не сприймаємо, я цього не сприймаю. І висловлюю свою думку, що я не сприймаю такі висловлювання. Я не є демократом, не є республіканцем, просто я бачу, хто що постачає. Хто... Знаєте, не словом, як то кажуть, а ділом. Оце от найкращий варіант, який зображує всю цю ходу. До речі, ще в нас є якби такі да, невідступні, вони весь час якби з маленького щось велике. І от Петро Порошенко, п'ятий президент України, десь там в Європі звернувся, що треба терміново розпочинати процес входження України до НАТО. Це, як я завжди кажу, давайте хай сонце встає. Я вимагаю, щоб сонце встало. Да, ну і тим паче, що він ж позивався до президента Зеленського, якщо ви забули, тут наш же процес ще до війни починалося, і якраз Верховний суд України, на цей ранок можемо говорити, повністю відхилив позов Порошенка до президента Зеленського. Колишній президент країни вимагав оприлюднити докази тверджень про його причетність до ділових операцій із ДНР і ЛНР так званими. Пам'ятаєте, що це є якраз в одній зі справі одної особи, яка передана до Москви в плані державної зради, і там фігурував якраз Петро Порошенко, і він вимагав дати докази, то ну от видно, що Верховний суд каже, ні, давайте ще справа йде, ми ніяких доказів, це буде в судовому процесі. Ну, хвилюється людина, я що інакше можу сказати. Так само, як і хвилюється велика кількість українських студентів, час від часу до цього повертаюся, які мають навчання або вступили до вишів за кордону. Справа в тому, що саме сьогодні, в понеділок, да, розпочинається їх навчання, як правило, вже оплачене. А ви ж пам'ятаєте, що 14 вересня влада заборонила студентам іноземних вузів виїжджати на навчання. Водночас теж це порівнюють, з 10 вересня дозволило чиновникам виїжджати на навчання за кордон і з 1 вересня навіть у відпустку. Ну і як, в принципі, сьогодні розпорядження, то Державна прикордонна служба України, то вони кивають на Міністерство освіти, то вони там просять якийсь лист від Міносвіти. В Міносвіти кажуть, що вони ніколи цього не чули. Ну якась така дурня якраз по колу відбувається, замість того, щоб вийти прямо сказати, не можемо випускати, тому що, тому що. Немає ніяких проблем, це війна, якби зрозуміло. Але коли ви не хочете не випускати, але ви не можете випустити, чи навпаки, чи ви не можете не випускати, але не хочете випустити, то треба щось говорити, це ж проблема. І написали, до речі, створили петицію на цей день, вона вже набрала необхідних 25 тисяч голосів. Петиція до президента щодо прискорення процесу, який дозволить людям які мають на це право, а в контексті освіти потрапити на навчання в Європу. Подивимося, що скаже президент в цьому зв'язку. В нього теж там певний термін є. Але, знаєте, вже там лічильник цигель-цигель і навчання відбувається. Ти не є на навчанні. І не знаю, це треба довідки якісь брати, що кордон не відкривали для студентів. Але от така історія на сьогоднішній день існує. Ще один скандал, ну він начебто почав відбуватися, але після, я так розумію, що втручань і активістів, і блогерів, і журналістів він заспокоївся. Бо вчора теж намагалися в мене в коментарях в Telegram-каналі якось трошки розбурхати цю тему. В Фінляндії до центрів українських біженців, де в основному проживають жінки з дітьми, селять кацапських дезертирів. Це факт, це мало місце. Як зізнаються українки, через натовпи бородатих чеченців і інших кацапів, які заполонили центри, а ми ж пам'ятаємо, що на Фінляндію виїхало приблизно 55 там з гаком тисяч кацапів, які типу тікали від війни, ну з родинами в тому числі. Їм страшно, українкам, за власну безпеку, безпеку дітей. Українці порівнюють цей крок фінів з підселенням до жертви зґвалтування родичів гвалтівника і застерігають фінів, що сьогоднішній гуманізм може обернутися для їхньої країни серйозними проблемами вже в найближчому майбутньому, коли кацапи, які підтримували війну в Україні, почнуть качати права. А це нормальна кацапська тема, і воно до цього прийде. А згодом можуть бути використані Кремлем вже для агресії проти Фінляндії. Ми теж про це говорили, тому що ніхто точно не знає, а хто там насправді переїхав кордон, мирні кацапи чи розвідувально-диверсійні групи, і де в них там закладки є, а вони, напевно ж, там точно є. Реагуючи на ситуацію, українці вже звернулися до міграційної служби Фінляндії. Біженці також закликають зреагувати Міністерство закордонних справ, і всі вчора ввечері зреагували. І на цей ранок ми маємо заяву якраз від профільних інституцій Фінляндії, які пообіцяли терміново, значить, розселити в різні місця, забирають всіх кацапів в інші ці центри, і проведена робота на місцях з тими, хто там безпосередньо керує процесом, щоб ні в якому разі до українок не підселяти оцих бородатих чеченців і інших втікачів від мобілізації, ну, в силу вище згаданих причин. Так що цей момент ми проїхали, і все тут, я сподіваюся, все буде добре. Але добре, що не мовчали і якби в цьому контексті говорили. Ну і, друзі, ще важливий такий аспект цього тижня, хоча я не сумніваюся, що він буде дуже насиченим, але цього тижня оголосять лауреатів Нобелівської премії 22-го року. Нагороду будуть вручати щорічно за досягнення в науці, культурі, громадській сфері. Не буду вам розказувати історію пов'язану з математикою, да, відносно Нобеля. Але цьогоріч, якщо ви пам'ятаєте, ну в чому якби інтрига? Не знаю, але цьогоріч навесні європейські політики звернулися до Нобелівського комітету продовжити термін реєстрації номінантів, аби внести нових кандидатів, зокрема президента України Володимира Зеленського. Я ж от не знаю, чи буде він номінований, в нас війна ще до миру якби не близько.
Але факт залишається фактом. І взагалі, хто би міг цього року бути номінований на Нобелівську премію миру? От це теж інтрига і дуже цікаво. Друзі, ми за всім цим спостерігаємо, тримаємо руку на пульсі і дивимося, звичайно, на розвиток подій. Я щиро дякую, що ви на каналі Василь Климчук. Підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби нічого важливого не пропустити. Так само, як і лайк, лайкос, категорично українська вподобайка. Ну, для того, щоб алгоритми YouTube швидше крутилися. Не забувайте про можливе гіперпосилання на це відео, яке ви можете розмістити тільки в своїх, будь ласка, соціальних мережах. Все буде добре. Я дякую своїм PATREON за те, що системно мене підтримують. Спасибі вам велике. Спонсорам каналу можна тиснути кнопочку на головній сторінці каналу Василь Климчук. Там є стати спонсором. Да, дякую, бо це якби на постійній основі. Там можна прийти, відійти, але це якраз спонукає більш ретельно готуватися і більше працювати. Друзі, ми рухаємося. Далі буде обов'язково. Ми віримо в Бога, ми віримо в Збройні Сили України. Ми з вами переможемо. Це навіть не обговорюється. Ви тільки, будь ласка, не перемикайтеся, бо для кого я буду це розказувати. Ну, з урахуванням того, що ви ще і не хворієте, бо на вулиці бачите, що попало. Далі буде. Обов'язково. До наступного відео. Дякую за увагу. Хай щастить, до побачення і слава Україні!